Давай. От така сьогодні місцина. Приїхали на рибалочку ловить карасиків і сазанчиків. Заряжені на успіх. Починаємо підготовку до рибалки. Все по стандарту. Надіваємо наші сапоги, достаємо. Вже така погодка, блін, що скоро може бути і криги не будь, тому треба по максимуму старатися виїжджати, поки ще є така можливість. Бо скоро вже будемо відкривати фідерний сезон з вами. Ну, поки є крига, треба ловити з криги. Так, ботиночки назад в чохол. Бистренько наколінники. Піддупничок і все. Можна стартувати. Все, по порядку, погнали. Сьогодні в нашій компанії два Артурича. Артурич перший, Сусанін, блін.
Привіт.
І Артурич другий.
Ну саме треба.
Привіт. От відправляємося на рибалочку, блін. Приїхали на першу точку, достаємо наш бур льодобур. Бистренько з чохольчика такого профмонтаж красивого, хоп. Чохольчик отак красиво склали. Раз, два. І отаку ось сумочку, щоб не мішав. Клац. І, в принципі, все дуже ще швидко. Ми в пошуках перспективної точки. Вже лунок 10 набурив. Артур і перший, і другий з камерами, я на бурі. Я бурю, вони шукають. Ну, поки що риби не бачили. Вже якісь тут люди ловлять. Вони вроді як бачили, що кажуть, що риба ходить, не зупиняється. Ну, зараз хоча б якусь рибку насвітимо і будемо починати. Карасів знайшли, дивіться, раз, два. Уже штук 6-7 побачили. Вони тут стаєю. Дивіться, все прямо на нас іде. Диви. Та ти шо? Оце що значить знайшли карася. Дивіться, скільки його тут. Все, треба тут пробувати боротися, забурюватися. Ну що, любі друзі, карася ми знайшли. Достаємо ось такого чохольчика вудки. Де наша карасьова вудочка? Ось, ось, дивіться. Хоп. Беремо карасьову удочку і починаємо Пробувати ловити. Стульчик отакий бистренько, хоп, щоб комфортно було. Така ось вудка у мене Вікінг Єті. Вікінг Єті 55 см з катушечкою Єті. Спеціально під боковий кивочок, вона така м'ягенька, бачите, йде. Вона під окуня. Ну, коротше, боковий кивочок присобачив і, в принципі, отакий ось апаратик ловить. Так, мотильницю забувся, хоп, вцепить на фістікс, хоп. І мотиль у нас свіжесенький, дивіться, який сьогодні. Та ти що? Мотилька чіпляємо. Раз. Карась любить такий пучок. Гарний пучок. Починаю. Іди сюди. Опана. Крохопулечка, дивіться, який перший. Да, не той розмір. Але єсть. Початок єсть. Так, а де моє полотенечко? Так, ну що, я вам можу сказати. Перший єсть. Ми його побачили. Крохопулечка. Ну нічого. Зараз подивимося, може щось і цікавіше клюне. Тут також сазани є, тому там, де маленька риба, там зазвичай є і велика. Тому не розстраємося. Карась активний, значить, є сенс його ловити. Мотиліка поповнили і погнали. Що, ну покльовочка була то, що треба. Сів.
Ось.
Та ти шо? Ніхрена сі дура, блін.
Бачиш, де він стоїть.
Ти поняв? Ти ще сюди хрен витягнеш, блін.
Хвостом повиляв.
Ти представляєш, прям між ветками, блін.
Угу. Ну бачиш, як піднімаєш, де сплошне коріння.
Та це нереально це витягнути.
Ну,
Що робить?
плакать.
О, крупняк підійшов. Ось дивіться, любі друзі, пускаємо луночку. Ось карась, дивіться, ось мормишка за коряшкою моя. А ось карась стоїть, який красивий. І клювати не хоче. Що ти йому зробиш? Рядом ось лежить мормишка, а йому хоч би хни. І отам за ним, дивіться далі, Там за ним ще один. В коряшках отаких. От вам і все. Ждеш його, він просто стоїть. Ну це десь пів кіло, а може більше стоїть. Сюди. Опа. Є карасик. Невеличкий, але є. Походив я по разним лункам, вернувся на цю саму лунку, з якого я першого зловив. Буквально 2 хвилинки він тут є. Бачите, невеличкий, але хоча б якийсь, бо щось бачив уже і сазана, і великого карася в камеру, але вони, бачите, в корягах не хочуть клювати. Є тут велика риба, не хоче клювати. Ця зараз лунка тут десь на метр менша глибина, ніж ті, що там. Чисте дно. І бачите, рибка проходяща клює. Так, треба поставити якусь меншу мармишку.
Де йде?
У мене така сумочка, тут всі мої причандалля, повербенки, тут лісочка. А ось отут ховається у мене, дивіться, тут чисто мармишки, балансірчики у таких коробочках Вікінг. І селектовська така коробочка з мармишками. Попробуємо на якусь таку малесеньку золотесеньку мармишку. Це мармишка Вікінг, вона гостра і, саме головне, така маленька. Попробуємо таких карасиків на неї половити.
Корінняги пусті. Вона чом брати?
Іди сюди, родимый.
Що, конечно.
Хоп. Хорошенький. Начинаем
А то обірвана, да?
Да, диви.
ловить. Оп.
Обірвав мармиш.
І прям мормишку вклав.
Мотыль есть. Даже не добавляем, сразу закидаем.
Да, вона
Він
І він всередині в роті і опять клюнув, прикинь.
там хотіли, мішали його.
активний, бачите, почався.
А потім ото ще купляй його, заряджай.
І сюди.
Бля, раз у год.
Хоп. І отцепився.
Ну,
Есть контакти.
Ти який?
да. Але ж і холод, і
Добавляем быстренько
ловим, так.
пару
Як...
мотиликів.
Зараз 12.
А, прижало.
Так ми ще той толком не спитали. Як же ж його уже продавати?
Та не треба його іспитувати. Продавай.
Вже продавай.
Береш ФС-12. Нічого ж.
Вона не должна й знати.
Жінки, да, нічого.
Іди сюди.
Вона коли узнає за щось, то це дуже погано.
Оп, один за одним. Та ти що? Красота.
Ну, диви, що тут.
Ти бачив?
О!
Глянь, які.
Знову додаємо
Співали. Ну,
пару мотиліків.
В Аврорі, скаже.
Куми собівартість віддав.
Це рибалка, да, карасі невеликі, але ловить приємно.
Він віддав за границю.
Покльовочки, знайшли його в камеру, його тут багато.
І віддав за
І ловимо.
Мене як побачила чек на оцей набор.
Хорошенький. Оце воно. Пішло діло.
Ти бачив підйом? Ні? Де підйом?
Іди сюди, жрав. А, сошов. А, сошов. Прямо з лунки сошов. Ну нічого. Невеличкий був. Так чуть-чуть прижав.
Лунки, ти на лунки.
І все.
Ти що, може вже й пообідати?
О, та ти що? Оце надавив. Малесенький, золотесенький, чуть-чуть. Чуть-чуть золотесенький.
Ого,
Сюда.
ну логово наче.
Та, логово. Полулогово. Зараз ще десяток і можна обідати, блін.
А, в тебе по цьому, по графіку?
Да. Так. Невеличка підготовка до обіда.
Ну, до
Трохи чайку лупану. Пару карасей зловлю.
Чоловік 60 стоїть, оце таке пятно. Охренеть.
І можна йти жарити м'ясо. Сьогодні буде у нас фірмова страва.
Короче, знаєш,
Сало сувій. Суві, якось так воно називається. Вже воно готове, але ми його ще чуть-чуть піджаримо. І буде те, що треба. Ти що робимо? Ти подиви, що робимо. Ох, невеличкий, але приємно. Що-що, ну приємно. Ух, і клювака хороша була.
А, бачите, не хоче. Погано бере. Смокче мотилька. Є. З третього разу. Та ти що? Красотіще. З третього разу. Є. Оп. Бачите, рибачка яка маленька була. Хоп. Єсть. Представляєте, яка там маса карася, що вони так оце клюють. Просто в заброс. Просто в заброс. Ого. Оце вже хороший. Ай! Це капець. Оце був прям хороший. Обідно, що зійшов. Прям тяжкий був. Це капець. Це було щось хороше підійшло. Зараз, мабуть, мотиля треба поміняти. Ну що, мої друзі, наловили трохи карасів. Настав час переобідати. Сьогодні у нас знову готовка. Будемо жарити добрезне сало сувій. Бистренько наш уже фірменний столик розкладаємо. Дуже швидко він розкладається і легко. Буквально півхвилини і готовий. Все. А саме цікаве, що він не займає ніякого місця ні в машині, ні в санях. Він зі мною в машині катається круглий год. Я його навіть не достаю. Хоп. Хоп. Все. От такий от столик. Поряд ось балончик зараз в чехольчику. І зараз будемо готувати. Так. Ось така ось смакота. Сало сувій. Зараз ми будемо намагатися його трошки. Буквально трошки. О, ось тема рогатий.
Рога і копита?
<laughs> Рога й копита. Так. Артурич, ти за рулем сьогодні?
Обдува. Піджигай.
Быстренько понарізаю.
Ти готов к чему? Подпалу.
О, та ти шо?
Руки испачкані.
Красота.
Вже готове, його можна так їсти, але ми його ще піджаримо. І воно буде просто.
Сувіт?
Дивіться яке. Жарим, шкварим.
Ох, ну.
На природці ми починаємо обідати. У нас отака невеличка полянка нарисувалась. Голубці, салко, жариться, шквариться. Так що всім, хто їсть, всім смачного. Ми обідаємо і потім продовжуємо жарить, <laughs> кажу жарить, ловить карасів.
Карасів. Слухай, ти раз, ну, кажи, показуй.
Диви, диви, диви! Іди сюди. Ти поняв? Сидить уже, блін. Ну я не міг його не витягнути.
Ти вже став.
Подиви.
Ого.
Ну, це самий великий сьогодні, блін.
Та це ж він.
<laughs> Зразу на сковородку.
Так головне сидить твій фішка, он, да, впав.
О. Сразу із-за столу, бачите? Народ трохи сидить. Ну що, любі друзі, ми переобідали, зловили ще пару карасів і вирішили поїхати шукати гарних великих карасів. Там дуже маленькі, хоча там в камеру бачили і сазанів, і великих карасів, дуже великих, але, на жаль, вони сидять в корчах, вони не активні, вони тупо забилися в корчі і не клюють взагалі. Тому переїхали на другу локацію, зараз подивимося в камеру, що тут робиться, і постараємося зловити ще якихось чуть-чуть більше карасів. Подивимося, чи у нас щось вийде з цього. Доброго дня! Так це ви всі карасі виловили? Так це ви всі карасі виловили? Так це тут мероприятие намічається на вечір. <laughs> Ну, риба тут собирається. Сазани є скрізь, але не ловлять ніде. Ніхера собі, смотри, який красивий.
Апарат.
Диви, підійшов, подивився мені. Оце чіткий сазан був. Хороший сазан, блин. Та ти шо? Ти поняв, надо сидіти ждать, блин. Вихода.
Ну, короче, я карась, але хороший. Може, сазанчик. Це фрікшн є? Ні.
Карась просто такий гарний. Кілушний. Ти що скажеш хоч пару слов?
У мене немає слова просто. Диви.
Гарний карась або сазанчик невеликий. Ну, думаю, що карась. Зараз я тобі поможу. Це ж треба на вечір знайти. О, ні, мабуть, сазанчик все-таки. Блін, ще 25. Кажи щось, не мовчи.
Я просто в ахері, я переживаю. Ти подивись, що він робить.
Якщо щось не леска.
0,16.
О, це хорошо. Ой, рижий сазан. Ну. Ось ми його руками.
Адреналін просто зашкалює.
О, блін, ще й під перо.
Ні-ні-ні, блін.
Держи. Ні-ні-ні, не тягни тобі.
Руба став.
Ми з тобою тільки балакали.
Та ти що? Це капець. Ви подивіться, що робиться. Це капець. Нарешті я дочекався цього сазана. Це просто капець. Хух, оце адреналін, Артурич, це просто капець.
Я ж кажу, ми тільки балакали там сиділи.
Нарешті я його дочекався. Це просто клас. Першого взяли. Уже кінець дня, вже майже собиралися йти додому. Артурич надибав камеру рибку і тільки перейшли, опустив мормишку в лунку і все.
Побув.
Що?
Покльовка в Артура була.
Да. И сразу поклевочка, и сразу вот такой сазанчик. Ну, в нем килограмма 2 плюс точно есть. Есть ваги, будем важить. Заліковий трофей, блин. Це, конечно, капець. Ну, емоції просто нереальні, блин.
Теперь
Я не знав просто, я не міг нічого сказати. Я просто, знаєш, така тишина, ти поняв? Мені вообще такий адреналін, що просто жесть.
Таке важке дихання. Є ще один.
Так, давай. Як так? Не видержала леска, прикинь мені.
Я так на гора потягнув.
Та я б не сказав би, блін. Не судьба. Що, сильно фрикціон зажат?
А що за леска? 12.
О, от я Артурич зацепив.
Червоненька.
Давай.
Я не знаю, що йому робити.
Яка в тебе?
Червоненька дванадцятка. Ох і лев. Оборвав?
Та що ж таке?
Та ні, зійшов.
Зійшов.
Та мормишка слаба.
Це капець. Ну що, любі друзі, бачите, сазанчики підійшли. Уже три штуки клюнуло, на жаль, витягли тільки одного. Уже п'ята, уже майже шоста година вечора. Вечірній вихід, бачите, сазана. До темна ловимо, до темна. Руки трусяться, надії залишаються до побідного. Що ще ми їх покатаємо. А краще зловимо. Я його ждав, ждав, а він єсть. Да, Артуриш?
Да. Ви такі його знайшли.
Ну, бач, леска 0,16 може бути мала на сазана. Що, думаєш, я його сильно тянув?
Ну да, ти так на ара потягнув. Так, ще один.
Єсть?
Так. Артур ще одного тягне.
На карась.
Сазан? Це ти його швидко витягнув? <laughs> Красавчик, я тебе поздравляю.
Ропа.
Та ти що, красота. Красота.
Бачиш, клюнув в рота. Значить, ще є время половити.
Клюнув. Та ще є, ти бачиш, вони тут стоїть лігво ціле, блін. Сазанчик піде на жарюху, тому я його зважу, на жаль, от таку. Ой, він воза, підожди. Надо кілограми включити. А то вже 7 показало.
2 450.
Ставки, ставки.
Оп.
Нема. 2 кілограма 120 грам. Душечка. От така душечка. Все. Отака получилась у нас пошукова рибалка. Спочатку поїхали на одне із озер, наловили карася, хоча ми там шукали сазанів і великих карасів, але попали на гарну точку з карасями, наловили багато-багато маленьких карасиків. Але під вечір захотілося знайти все-таки наших сазанів. Приїхали на другу водойму, на Фокіну, обшукали всю. Під самий вечір все-таки знайшли гарну точечку, справжнє лігво сазана, як всі люблять говорити. І все-таки вдалося потягати. Два штуки витягли, два штуки, на жаль, зірвалося. У мене леска порвалася, бачите, 0, не пам'ятаю, чи 0,14, чи 0,16 стоїть. На жаль, не видержала, сильно нахрапа я його тягнув, сильно розпереживався і, на жаль, він зійшов. Але емоції дуже класні, гарний сьогодні улов получився, тому всім дякую за перегляд, вам бажаю таких самих гарних рибалок і будемо їхати додому. Артурич, реклама каналу. <laughs>
Підписуйтесь на канал Art Production. Пока, друзі.
Все, всім пока. Артурич.
Дякую за перегляд.
Все, щасливо.
Все, всім пока, любі друзі.